Слава Україні! В ефірі підсумки дня 7 лютого. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, в область фронту надійшли трагічні звістки. Захищаючи Україну від російських окупантів, на Луганському напрямку загинув 37-річний герой з Луцька Валентин Бугайчук, 1986 року народження. Захисник був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований на посаду такелажника евакуаційної групи господарчого взводу роти логістики. Солдат Валентин Бугайчук загинув 6 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області. На Запоріжжі загинув 32-річний герой з Волині Олег Васевич. Його не стало 5 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Герой служив водієм-електриком відділення зв'язку 118-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ ЗСУ. Внаслідок важкої хвороби зупинилося серце захисника з Волині, жителя селища Благодатне Віктора Каліновського. 7 лютого громада попрощалася з військовим. У жорстокій війні з російським агресором, захищаючи наш спокій, загинув герой з Волині солдат Микола Фальчук, 1984 року народження, житель села Матейки Красновільського старостинського округу. 31 січня 2024 року під час артилерійського обстрілу, виконуючи бойове завдання, він загинув поблизу Бахмутського району. Шацька громада в глибокій скорботі. На війні з російськими окупантами загинув 41-річний військовослужбовець із села Залісся Олександр Бондарук. Свій останній бій захисник прийняв 2 лютого 2024 року на Донеччині. Олександр 13 вересня 1982 року народження був мобілізований 12 березня 2022 року і служив у військовій частині А-4007. У Олександра Бондарука в рідному селі залишилася мама. В Локачинську громаду вдруге за тиждень прийшла трагічна звістка. Загинув житель села Привітне, старший сержант Іван Соловей. Герой загинув в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У героя залишилися дружина і доньки. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Шокуючий інцидент стався на Волині 7 лютого у Володимирі на вулиці Ковельській. З восьмого поверху багатоповерхівки випав 50-річний чоловік. Про це повідомляє видання «Буг». На місці працювали медики. Чоловіка намагалися реанімувати, однак це зробити не вдалося. Він від отриманих травм помер.
На Волині знайшли мертвою безвісти зниклу молоду жінку. Як інформує Володимирський районний відділ поліції, у полі села Квасовиця Затурцівської ОТГ виявили тіло безвісти зниклої Тетяни Школярук 1989 року народження. Зазначається, що ознак насильницької смерті немає. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Зазначимо, в розшук 34-річну волинянку оголосили 2 лютого. Тоді вона вийшла від знайомого у селі Малий Окорськ і зникла. На Маневиччині 18-річний юнак обікрав жінку. Як повідомили у поліції, 6 лютого до маневицьких правоохоронців звернулася 57-річна волинянка, яка повідомила, що у період з грудня по січень в її будинку викрали понад 3 тисячі доларів. Оперативники встановили, що до цього причетний 18-річний односелець заявниці. Молодик, підібравши ключ, проник до будинку волинянки та забрав гроші. Частину коштів поліцейські вилучили. Окрім того, хлопець обґрунтовано підозрюється у вчиненні низки інших злочинів. Слідство триває. На Волині вирує негода. Штормовий вітер буквально зносить усе на своєму шляху. Як повідомили у ДСНС, 7 лютого на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що на легковий автомобіль на вулиці Млиновій у Луцьку впало дерево. На місці подій працювало чергове відділення групи рятувальних робіт. За допомогою крана рятувальники припідняли повалене дерево, відбуксирували автівку на безпечну відстань, а тоді за допомогою бензопили розрізали стовбур і гілляччя. Окрім того, буревій вирвав дерево з корінням і на меморіалі у Луцьку. Ба більше, сильний вітер на Волині повалив зупинки громадського транспорту. Інциденти трапилися 7 лютого у селах Липини та Лище. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російська орда продовжує обстрілювати мирні українські міста та села. Так, російсько-окупаційні війська у ніч проти 7 лютого і вранці здійснювали повітряну атаку на низку регіонів України, зокрема і на Київ. Наразі відомо про 4 загиблих, ще понад 30 людей травмовано. Руйнування були дуже серйозні, спалахнули кілька пожеж, а частина жителів залишилися без електропостачання. Під ударом була і Миколаївщина. Внаслідок влучань в обласному центрі пошкоджено близько 40 житлових будинків. Частина з них тепер без дахів, розповів міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич. Поранень зазнали 13 людей. Ще один чоловік, якого госпіталізували, на жаль, помер у реанімації. У нього були важкі мінно-вибухова та черепно-мозкова травми, розповів Сєнкевич. У Дрогобичі в Львівській області ракета пошкодила промисловий об'єкт. Там спалахнула пожежа.
Як повідомив голова ОВА Максим Козицький, зафіксували часткове руйнування будівлі. На площі близько 300 метрів квадратних була пожежа, її вже загасили. Окрім того, на Львівщині знайшли уламки збитої ракети. Про постраждалих чи загиблих, на щастя, не повідомляли. Вранці 7 лютого російські загарбники завдали ракетних ударів і по Харкову із зенітно-ракетних систем С-300. У результаті удару було пошкоджено будівлі цивільних підприємств. Також постраждали жінка та двоє чоловіків. Всі троє є працівниками підприємств. Російська армія била і по Токарівці, що на Херсонщині. Постраждав 62-річний чоловік. У нього діагностували вибухову травму. Через ще один російський обстріл Херсонщини постраждав також чоловік. Він отримав поранення неподалік села Молодіжне. У 56-річного потерпілого вибухова травма, поранення спини, живота та руки. Зараз він знаходиться у лікарні. Окрім того, у Дніпропетровській області на Павлоградщині є прильоти по інфраструктурному об'єкту. Через нічну атаку у Новомосковську потрощена майже вся комунальна техніка. А у Марганецькій громаді ворожий дрон поцілив в авто. Там постраждали двоє людей – 60-річна жінка та 38-річний чоловік. На щастя, їхньому життю вже нічого не загрожує. Верховна Рада підтримала урядовий законопроєкт номер 10449 про проходження військової служби та мобілізацію. До другого читання в проєкт закону внесуть зміни. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Законопроєкт прийнято без пропозицій комітету. Далі внесення правок 14 днів до 21 лютого і далі друге читання. Тобто найбільш ймовірно буде прийнято законопроєкт в цілому в останній тиждень лютого, підписаний на початку березня і вступить в силу через місяць, тобто у квітні, зазначив народний депутат. На Івано-Франківщині натовп обурених людей напав на матір з дитиною, бо думали, що ті здаватимуть чоловіків у ТЦК. Шокуючий інцидент трапився днями у Космачі. Про це повідомила потерпіла Іванка Ванджурак у Фейсбуці. Так, за словами жінки, коли вона їхала автомобілем у справах у центрі села, машину зупинив натовп розлючених людей. Як каже жінка, деякі з них були п'яними, а у їх руках були, цитуємо, дубинки, бити, різні залізні металеві штуки. Цей обурений натовп почав висувати їм обвинувачення, начебто вона навідниця військкомату. Після цього люди почали бити машину та намагатися її перевернути, почали витягувати потерпілу через вікно, виривати волосся і вирвати ключі з машини. Коли жінка почала кричати, що в машині дитина, одна із нападників запхала биту у вікно і вдарила нею по голові дитину. Інша жінка у цей час тримала потерпілу за волосся.
Відтак на місце події викликали правоохоронців. Поліцейські з'ясували, що мешканці отримали неправдиву інформацію, яка була розповсюджена по локальних групах у соціальних мережах. І як наслідок, близько сотні людей самовільно перекрили місцеву дорогу та не пропускали транспортні засоби. Між громадянами відбулись сутички, в яких є постраждалі. Так, за словами потерпілої Іванки Ванджурак, після нападу у неї струс мозку, а у її шестирічної донечки перебій носа. Нині поліція очікує на результати експертиз від медиків, після чого вирішить питання щодо надання правової кваліфікації події. Верховна Рада звільнила з посади міністра у справах ветеранів Юлію Лапутіну. За це рішення проголосували 302 нардепи, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Він заявив, що профільний комітет з питань соціальної політики назвав роботу міністерства при Лапутіній незадовільною. Сама ж екс-міністр не прийшла до парламенту на звіт. Співробітники СБУ викрили ще одного колаборанта, який, за даними слідства, співпрацював з росіянами під час тимчасової окупації частини Харківської області. Про це повідомила прес-служба СБУ. Ним виявився агроном місцевої ферми. Після захоплення Куп'янського району чоловік допомагав окупантам орієнтуватися на місцевості і обирати територію для мінних полів. Таким чином окупанти мінували ділянки навколо райцентру, зокрема місцеві дороги, якими користувалися мирні жителі. Крім того, фігурант давав окупантам фермерські продукти та дрова для обігріву захопленої школи, в якій вони базувалися. Трьох російських командирів чоловік розмістив у власному домі. Також, за інформацією СБУ, чоловік вимагав від своїх колег передавати ворогу бетонні блоки та деревину для облаштування фортифікаційних споруд росіян. У разі відмови він погрожував російською катівнею. Після звільнення району цей чоловік переховувався. Втім, його знайшла СБУ. Нині зловмисник перебуває під вартою і йому загрожує до 12 років тюрми. Далі загальносвітові новини. Росія набирає найманців у Сирії для участі у бойових діях проти України. Після прибуття до країни-агресорки сирійцям видають російські паспорти, а потім мобілізують до окупаційної армії. Про це повідомили в ГУР Міноборони України, виклавши відповідне відео. За даними військової розвідки, підготовка найманців відбувається на сирійській території, неподалік від міста Алеппо та аеродрому. Перша партія найманців у кількості близько 1000 людей проходить вишкіл з акцентом на ведення бойових дій у міській забудові. Як пише ГУР, після завершення навчань найманців доправлять на авіабазу Хмеймім, а звідти на територію Росії. В ГУР показали відео, на якому зафіксована частина сирійців із російськими паспортами, виготовленими за 5 днів.
Польські фермери планують розпочати страйк у окремих пунктах пропуску на польсько-українському кордоні. Про це повідомляє прес-служба ДПСУ. Так, польські митники поінформували Україну про те, що блокування пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин має розпочатися об 11 годині за київським часом 9 лютого із використанням сільськогосподарської техніки. Акція протесту погоджена місцевою владою до 9 березня 2024 року. Протестувальники мають намір здійснювати пропуск всіх автобусів та по одному вантажному транспортному засобу в обох напрямках протягом години. Також буде здійснюватися безперешкодний пропуск гуманітарної допомоги та цистерн з паливом на в'їзд до України, розповіли прикордонники. Щодо інших пунктів пропуску на кордоні з Польщею, інформація ще з'ясовується. В Білорусі, яка фактично є окупованою Кремлем, місцеве КГБ проводить фільтраційні дії стосовно українців. Про це повідомили в Центрі національного спротиву. Як зазначається, за останній місяць почастішали випадки виклику українців на допити. КГБ проводить в українців обшуки. Білоруські спецслужби шукають серед українців інформаторів і планують навпаки залучити їх до співпраці. Такі дії вкотре вказують на співучасть мінського режиму у цій війні проти України. Центр національного спротиву закликає місцеве підпілля продовжувати надавати нам інформацію про ситуацію у ворожій країні, адже ми маємо спільного ворога і одну мету щодо його знищення, розповіли в Центрі нацспротиву.